Всім привіт! І сьогодні буде історія, як Малана потратила гроші в Snapchat. Що ж, починаємо. Ла-ла-ла-ла-ла. Хоп-хоп-хоп. Та ну як же я задовбалась прибирати. Здається, в мене є ідея. Мама! Ой, та що вже сталося? Що? Я вже прибралась. Зараз подивлюсь. Так, шафа. Прибрано. А в полочку. Зараз загляну. О, ні. Ага, сказала, прибралася. Все, гуляти не будеш неділю. Та ну блін. Ні, ну уявляєш, капець, якось навіть малі прибираються. Так, уявляю. Ну. Льоня в мережі. Пр. Малана, ти хто такий? Льоня. Неважливо. Хочеш заробити гроші? Малана. Так. Ні, ну вообще развод якийсь. Я написала і не відповіли. Піндон, піндон. Та хто там?
Ви хто? Хто тут Малана Морозова? Ну, моя донька, а що? Мені треба вона. Зараз. Малана, тут хтось до тебе прийшов. Я нікого не чекала. Так що, сама там будеш розбиратися. Хто ти такий? Я той Льоня, котрий тобі написав. Чи тобі не прийшло? Ти мошенник? Не поняв. Я тобі написала так, а ти навіть на це не відповів. Щоб заробляти гроші, ти всього лиш повинна зі мною общатися. Добре, все, папа, папа. Ну, перевіримо. Тунь. Приватбанк. З вашої картки списалося 4 тисячі гривень. Так, а оце я не поняв. Це що за прикольчики? Ладно, то, напевно, якась помилка. Мам. Що? А чому з моєї картки списалось 4 тисячі гривень? Я що знаю? Так. Включу новості.
Это игра про одного маньяка, который гоняется за несколькими выживающими. В фильме «Доверие» 2016 года компанию Николасу составил Элайджа Дерево.
Ну що так довго грузиться?
Доверился другому, а тот подставил его. Они вместе устроили ограбление, а в конце произошел раскол. И дальше сами смотрите фильм.
Увага, увага!
И про то, что никому нельзя доверять.
З'явився новий такий мошенник, котрого звати Льоня. Він в телеграмі, ой, в телеграмі, в снепчаті підписаний Льоня і пише всім: "Хочеш заробити гроші?"
2016 был снят всего за 25 дней. Фильм был скромный бюджет, и съемочная группа в основном состояла из недавних школ.
Потім він каже, що треба з ним общатися, будеш заробляти гроші.
А Николас Кейдж отдал своего гонорара 100 тысяч долларов, чтобы актер Уиллем Дефо сыграл в фильме.
Але він знімає гроші з вашої картки, тому не пишіть йому повідомлення.
Фильм про сидевших бандитов, которые грабят людей. Ничего особенного.
Це вони про того Льоню? Ну йому тріндець.
В 2017 году Николас Кейдж объявил, что завершает свою актерскую карьеру и теперь будет только писать сценарии и режиссировать фильмы. Но многочисленные долги, многочисленные жены, разделы имущества, а возможно даже и мафия, ему сказали, что ты будешь сниматься до тех пор, пока мы тебе не скажем, что достаточно.
Тунь Малана.
И, естественно, Николас Кейдж не завершил карьеру и продолжил сниматься в фильмах категории класса.
Тобі буде капець. Тунь.
Николас Кейдж объявил о завершении актерской карьеры.
Льоня, що сталося?
Только снимать, режиссер, сценарий писать.
Тунь Малана.
Крохотную роль в начале фильма «Сноуден» сыграл Николас Кейдж.
Я знаю, що ти знімаєш гроші.
К этому времени фильм уже отношение, что он лишь играл крошечные второстепенные роли в больших фильмах на парочку сцен.
Тунь. Льоня, та що ти брешеш? Тунь.
За его маленькую роль «Золотой малины» в очередной раз номинировали Николаса Кейджа как лучшего актера.
Малана, я тебе блокую. Тунь. З вашої картки знялися всі гроші.
Однако такая понадобится каждому. А фильм «Сноуден» при 40 миллионах бюджета принес всего лишь 37, но, тем не менее, очень интересный, и если кто интересуется политикой, то рекомендую глянуть, если еще не видели.
Що? Що сталося?
Американцам нужна безопасность, а не свобода. Фильм основан на книге Анатолия Кучерена «Time of the Octopus». Это история о 29-летнем Эдварде Сноудене, который работал на правительство США и получал зарплату в 200 тысяч долларов в год.
Звичайна обіженка.
Но решил рассказать всем, что США следит за всеми гражданами США всего мира, нарушая массу законов.
Ну що ж, на цьому відео окінчено.
Программа заливается дамбой в больнице на случай, если
Ставте лайк, кому сподобався відео. Всім удачі, всім па-па!